Друзі, всім добрий раночок. У нас сьогодні день починається із сімки. Беремо каву, гарячі бутерброди і їдемо знову в таку міні-подорож. А міні-подорож у нас буде в... на водоспад. Не знаю, є він там, немає, тому що зараз ніби ну, трішки спекотно, вони тут дуже часто висихають. Тому їдемо, перевіримо. Якийсь водоспад. Мілана сказала, що ми ще там не були. Ну, не знаю, не знаю. Зараз будемо бачити. Ми вже на місці, як завжди, у нас кава з бутербродами з собою, бо нічого не встигаємо. І йдемо на водоспад. Побачимо, чи він там є, чи немає. Так їхали такою гарною дорогою, все таке зелене, пальма, класно. Показую вам дорогу. Тут припаркували байки наші. І йдемо пішком, тому що далі байком не заїдеш. А в принципі тут і ось написано, що байком і машиною не можна.
До на байку ти заїдеш, але там немає де паркінгу.
Та тут підніматися важко. Та тут такий підйом ще.
О, бамбук!
Ага. Так, Віка каже, давай мені фотку біля бамбуку.
Бамбук!
Але це відео. А ну постукай по ньому який звук. Та гарно постукай.
Та немає.
Ого, цікавий звук.
Мені костяшки болять.
Так, ідемо далі. Потрібно ще платити сорок бат за вхід. Дивіться, який гарний вхід. По такій, типу, терасі щось, як міст. І ось так знизу. Камнів багато. Ще, до речі, ось будиночки. Тут також можна орендувати житло і жити класно. Але, якщо чесно, я б не дуже тут хотіла жити, тому що, напевно, комарі і всяка-всякчина лазить.
Дуже красиво.
Так? Правда, гарно. Та, до речі, дуже класний острів тим, що тут насправді, ну, дійсно є все. І море, і пісок, і водоспади навіть є, слухайте. І, до речі, не один, їх тут досить багато є. Тобто класно, класно. Надіюсь, що буде вода. Таке відчуття, якщо чесно, що тут навіть якесь повітря інше. Тут прохолодно, така, знаєте, якась теж є вологість, але вона якась трішечки інша чимось. Наприклад, ми їдемо там, де пальми, там, де джунглі. Тут якось трішки відрізняється, класно. Знаєте, як у нас в лісі така прохолода, такі звуки, клас. Все.
Дві хвилини підіймався наверх.
Дві хвилини наверх. Ось Віка знайшла вивіску по таких дорогах. Як дорогах? Тут, в принципі, немає дороги. Ось, будемо підніматись. Ого, слухайте, ну там така собі, знаєте, дорога. По ось таких штуках. Але класно, я вже заскучилась за нашим таким лісом. Засумувала. Тим більше зараз всі виставляють взагалі фотографії, всі на грибах, всі збирають гриби. Ну, а ми хоч так, типу, щось в схожому лісі полазимо.
Так, ну тут вже, знаєте, маршрут складності номер два. Таке собі, таке собі. Але зараз будемо лізти. У мене ще телефон в руках, кава, бутерброд. Все на купу. Слухайте, оце фітнес-зарядка у нас була. Ще з телефоном. Коли дві вільні руки є за що вчепитися, то окей. Телефон, бутерброд, кава і в'єтнамки. Таке собі. Але ми вже майже на місці. Ми відстаємо трішечки від банди. Зараз будемо йти по дуже цікавій штуці. Вона, напевно, слизька, знаєш, вода, мох. Клас. У в'єтнамках не дуже, слухайте, в'єтнамки дуже сильно скользять по цих камнях. І так, вищий level. Впаду туди, буде боляче. Впаду туди, буду вся мокра <laughs> разом з телефоном. Тому потрібно дуже акуратно. В принципі, воно не тонке, але все одно. Так собі. Так, а тут ще... О, тут вже хтось там сидить, купається. Та, але вода є, це прикольно. Це вже непогано. Фух. Слухайте, ну я щось думала, що буде швидше. Там писало дві хвилини, але це зовсім не дві хвилини, тому що такий собі тут підйомчик, якщо чесно. Фух. Привітики, ти вже? Фух. Оце так. Так, жаби вже пішли. Зараз будуть скакати.
Я нормально, але я одна.
Так, дивіться, хто нас тут зустрів. Собачка. Я, до речі, поділилася з ним своїм бутербродом. Він його з'їв. Але тут дуже класно, ми посиділи. Ну, супер, взагалі тут не жарко, що дуже класно. Тому що і вода, і тіньку багато. Супер. Тобі сподобалось?
Дуже я хочу сюди ще раз повернутися.
Ого. Ще йдемо?
Угу.
Так, ну тепер ще є дорога назад. Така собі, знаєте, такі обриви. Не дуже. Ось там, де Віка йде, і зразу ось такий обрив можна, обрив можна гепнутися у воду. Небезпечно. І, до речі, ми тут були, я думала, тут взагалі нікого не буде. Тут стільки людей приходило, мінялося. Марина з Міланою казали, що тут особливо ввечері дуже багато. Ой, собачка з нами. Дуже багато людей, багато хто приходить тут. Віка, акуратно, не злякайся собаку. Багато людей приходить, тут медитує, на каменях сидять. Зараз вам ще покажу. Ось тут є такий їхній якийсь магічний, не знаю, як воно правильно називається. Зараз, зараз. Ось така, до речі, штука, ось вам покажу. Це, знаєте, хто займається, напевно, йогою, дихання, оце всякі практики, отаке, то, напевно, сюди й повісили. Ось так. Така тут місцина. Все, іду, доганяю свою банду. До речі, дуже класна ще така прісна вода, знаєте, бо після моря, коли вилазиш, весь час ота сіль, ти такий солений, хочеться зразу помитися, а тут, знаєте, покупався і класно. Прісна водичка взагалі супер.
Ну все, спустилися. Такий собі був спуск, особливо, знаєте, коли ще мокрі ноги, слизько, тапки. Ну, ми йшли босяком по цих каменях. Опа, і все. Наступна наша станція – це щось поїсти. Будемо щось зараз, ну, напевно, щось тайське, якусь тайську кухню їсти. Що? Це що? А, вода? До речі, по дорозі ще зустрічали дуже багато ящерок. Інколи, знаєте, думали, що це якась зміюка, коли листя шевелиться. Знайшов іграшку. А, це вода не завжди є? Ага. Немає напору. Все, нема води. Так, хочу вам трішечки показати, по якій красі ми їдемо. Дивіться, ось скільки зелені, просто все в зелені. Пальми, ось бананова роща. Дуже гарно. Особливо, коли ще голубе небо, то це взагалі суперськи дивиться. Така височезна тоненька пальма. Ось така в нас по дорозі дорога. Дуже класно. Все, їдемо обідати. Ось ми вже приїхали, такий, знаєте, чисто тайський, тайський style. І ми вже тут були, до речі, ми їли тут том, том-ям. Він, до речі, був справді найкращий, що ми їли на острові. Hello! А сьогодні я хочу з'їсти green curry. Так, Віка взяла собі fried rice. А це з чим? З, а, з chicken, так? З курочкою. Далі у мене ось також green curry, і Олег собі також брав green curry. До речі, вони дуже довго його готували, ми, напевно, чекали півгодинки. Бачите, ось тут.
Виглядає дуже смачно.
Та виглядає смачно. Ну, тому що вони не дають просто ось цю заправку зелену, а готують все самі. З Вікою придумали лайфхак, я просто беру кубик льоду і ось так обтираюсь, тому що дуже спекотно. А Віка льодом якраз витирає сідушку на байку, тому що вона просто така жарка. Фух, клас. Аж легше стає. Слухайте, в нас така спека, що просто вам не, роз... не розказати. Що?
Дуже кумедно.
Кумедно, кумедно. Та виглядає кумедно, але вони, воно хоча б трішки рятує ситуацію. Так, ми вже повернулись додому. У мене тут обсмажується часничок. Буду робити таку, типу, як, ну, заправку до спагетті. Ось тут у мене філешка, потім смажу часник, потім кидаю філешку, тоді сметанку, якусь зелень, та й все. Буде така заправочка. І ось такі у мене спагетті. Ну, звичайні, звичайні спагетті. Здається, фірми Баріла чи що щось таке. Так, ну все. Їсти наварили, поїли. Не знаю, чи це у нас був обід, чи вже вечеря. <laughs> Щось між цим, напевно. І веземо Віку на танці, далі йдемо на захід сонця. Поки малі будуть на танці, ми вирішили сходити, щоб, ну, туди-сюди не кататися. Поїдемо на... Не поїдемо, напевно, підемо пішки на захід сонця.
Ось так. Олег, до речі, якраз з Женєю розмовляє, хтось там також мені в коментарях писав, чи ми сумуємо за друзями, ось постійно на телефоні. До речі, така спека, ну насправді якась е, дивна, тому що на вулиці тридцять два градуси, якби здається, ну не так і спекотно. Але за рахунок усього, що парить, паркота сімдесят відсотків. Це майже, знаєте, як дощ. А ось я вам зараз покажу, у нас ось голубе небо і парить сімдесят відсотків. Тобто, ну це, це взагалі... Це, знаєте, такий паровий ефект бані. Таке відчуття, що ти просто в бані, в якійсь сауні знаходишся. Просто дуже важко, неможливо, якщо чесно, без кондиціонера. Віка на танцях, доставочка. Марина вже теж тут. Чекаємо Мілану і йдемо на захід сонечка. Скидаємо дітей на танці, а самі йдемо. Та-та-та-та. Угу.
Мені фоточки потім покажете.
Ні, не покажемо. А, вони вже тут, ось вони. Ага, вже всі на місці, все. Можеш подивитися до мене. Ще заїхали в Севен, якраз вирішили тут залишити байки і заїхали в Севен по luxury воду. Марина каже, давайте візьмемо щось дороге, воду, наприклад. Тому зайшли за водою. Ну, візьмемо, може, воду, якісь напої, будь-що, зараз та йдемо на пляж. Так, ми вже прийшли на нашу точку. Дивіться, як класно. Навіть видно ось так сонячні промінчики, як падають в море. Супер. Тут ще щось будується, тут також ось будиночки в оренду. Зразу ось так біля пляжу, біля моря. Ну, клас. Ой, там стільки людей, до речі, і волейбол грають. Захід сонечка, мені здається, тут буде бомбезний. Наш улюблений пляж. Ми його називали раніше Мальдівським, тому що ну, тут була така дуже-дуже крута вода. Було мілко і вода дуже мала такий класний мальдівський колір. Але я його не впізнала, поки мені Олег не розповів. Тут просто позрізали пальми, зачистили територію, зробили такий прямо пляж-пляж. А до цього тут пляжу такого не було. Ну, прикольно. Раніше, знаєте, була більш така дика територія, а зараз прям зробили такий пляж, купу людей. Я в шоці. Ми як в двадцять третьому сюди приїжджали, було дуже мало людей, бо цей пляж був непопулярний. А зараз, бачу, все змінилось. Який звук хвилі.
Клас. Тут такий ще є бар, зразу ж такі столики. Качелька є. Крутяк. Тут також ось такі цікавенькі будиночки. Ну, це здебільшого все однокімнатне. Кімната, там така мінімальна студія, кухня-студія, типу, і ось так зразу з виходом до пляжу, до моря. Ну, супер взагалі. Така картинка дуже гарна. Дивіться, тут стільки зібралось людей. Ну, звичайно, це переважно Ізраїль, тому що в них сьогодні якесь свято, чи як це називається, не знаю. Ну, тобто вони будуть зараз грати на барабанах, ну, таких своїх якісь всякі такі штуки, не знаю, як це називається правильно. І тут буде така, типу, вечірка на заході сонечка. З Олегом повертаємося із нудистського пляжу. Надіюсь, там не видно позаду нічого. Мене ютуб не забанить. Знову. Такий собі experience, якщо чесно. Там якісь хлопці співають, грають на гітарі голясом. Якась жіночка стоїть, просто засмагає. Далі якийсь хлопець фоткає якогось діда. Той голий, той голий фоткає. Ми ще зупинили, щоб вони фоткали, ну, типу, не мішали їм. А він такий, ні-ні, проходьте, типу, ну, на англійській. Ми так здивувалися, такі, ну, дякую. Ну, тобто, дивне. І там просто не всі просто тупо голі, там і діти, і голі з дітьми були, ну це жах. Дивіться, там щось робиться, якісь трюки. Там з якоюсь палкою, щось танці якісь. Ось тут також танці якісь, ну не танці, якась гімнастика. Захід сонечка буде сьогодні взагалі класний. Тут, знаєте, всі такі на чилі. Ось там зараз будуть співати, танцювати. Багато людей, до речі, зібралось насправді. Тарзан. І, до речі, насправді ось цю частину острова називають острів ельфів. Тому що тут насправді живуть дуже багато таких, знаєте, ельфійських цікавеньких людей. З різними татухами, з різним цікавим таким якимось, ну, життєвою позицією взагалі. Хоч і, знаєте, всякі медитації, тату... татуювання, ну, щось таке. Вони всі дуже цікаві, такі веселі люди, в них такі веселі зачіски. Такий гарний захід сонечка. Водичка, до речі, непогана, чистенька. Красиво, красиво. <laughs> Ой, я не можу. Я в шоці. Розумієте, наскільки людина, тобто, ну, приймає себе і не соромиться, так як нас дуже часто можна це зустріти, що, знаєте, соромляться ось так. А тут жіночка стала, показала свої вміння на публіку. І взагалі її нічого не турбує. Ну, це дуже класно. Тут взагалі, знаєте, мене таке відчуття, що тут люди просто всі без комплексів взагалі. Поки всі грають, отам в одного перекус.
Ну це прикольно. Його взагалі нічого не напрягає. Знаєш, собі це як на сцені вийшов, всі співають, а хтось їсть. Яке гарне сонце. Просто вау, воно таке оранжеве. Дуже круто. Всі під чимось і всі танцюють. Це такий клубняк. Слухайте, ми вже повертаємося по наших дітей. Там якраз тільки все починається, а ми вже звідти йдемо. Ну нічого, класно. Нам сподобалось. Знаєте, щось таке новеньке, щось цікавеньке. Прикольно. До речі, вони тут кожної п'ятниці організовують ось таку типу вечірку. І ось мені Марина розповідала, що там такі були два дядечки, вони з... Забула, <laughs> звідки. Ме... А, Мексика, ось згадала, з Мексики, і вони ось тут грають вже вісім років. Марина вже тут живе дев'ять років, тому вони кажуть, що в неї ще є ті перші старі відео, коли вони двоє також тут грали, і до цього часу кожної п'ятниці вони грають. Я в шоці. Дуже круто. Ну, така цікава штука, так, піти подивитися на це все, але це не моє. Там люди, прям я бачу по них, що вони, знаєте, таке отримують величезне задоволення, що вони там всі розтворились у цій музиці, там танці, це все. Ну, не знаю. Піти подивитися, окей. А щоб там дійсно під цю музику кайфувати якось так. Ну, і там ще, до речі, дуже багато було е, таких, ну, трави. Всі майже диміли. Сморід жахливий, тому що, ну, я, наша вся компанія не приймає в цьому участь. І, знаєте, запах такий був, стояв просто ух. Всі на цій штуці сидять. А, до речі, щодо алкоголю майже ніхто не п'є. Максимум це пиво. Тобто алкоголь тут не вживають ніхто. Ні, ну, я ще не бачила взагалі тут п'яних людей абсолютно жодного разу. Ось під чимось бачила дуже часто. Тому ось тут так. Повертаємось за Вікою та й все. Додому, вечеряти й спати.
А на сьогодні буду вже завершувати цей блог. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!